Так, друзі, ну його нафіг. Більше нема куди поставити телефон, кроме як біля спідометра. Бо там сонце на нього світить, не знаю. Наверно, якусь треба полоску клеїти, щоб на нього не світило. А я, друзі, що? Їду. Нафіг, все задовбало. Жара, друзі, неймовірна. Уже, якщо чесно, як бідні там ті лебляді на тому ставку. Стовпі. Ні тіньочка, нічого нема, блін. Як він там стоїть, воно. Ну там уже, походу, є і птінці. Ага. Да, щось воно торчить, голова якась. А я, друзі, що, вже навіть дехто із підписників навіть почав жаліти Михайловича, казати: "Михайлович, харе трудитись, пора вже і відпочить. Давай, кажуть, давно ми тебе вже не бачили". Тому, друзі, все. Нафіг. Лежать теж не хочеться. Їду. Куди? Зараз покажу. Якщо хтось пам'ятає цю дорогу, то той вже зрозумів, куди я їду. Оцю дорогу, друзі, я вже не вперше показую в своїх відео. Ну що, друзі, ви вже зрозуміли, да? Це саме той ставочок, на який я в минулому році так часто приїздив на риболовлю. Він тут невеличкий. І саме основне, друзі, що тут лише одне місце, на якому можна посидіти, тобто в тіньку. Блін, я пилку забув. Думав поопилювати там трохи дерева. Ну да ладно. Цей. Ух, тут прям, ну, природа, ну прям все. Заповідник. <laughs> І птиці, і зайці, все є. Отака, друзі, тут місцина ось, тут в дереві. Коротше, Михалич, друзі, приперся на рибалочку.
Як ви, друзі, і просили. А загалом, друзі, я збираюсь на риболовлю. Я думаю, це буде десь на наступному тижні. От. Я думаю, ми з'їздимо туди в Тритузне знову з Олічкою зі своєю, з ночівлею. Поїдемо, попробуємо знову удачу. Можливо, щось і спіймаємо. А я, друзі, знаєте що? Коротше, збираюсь. Думаю, візьму вудочку, відро, манку і все. Ага, кресло надо? Надо. Заходжу, чи відкриваю морозилку, стоїть цей, прикормка за вже ж з того року. Взять, взять. Заходжу в гараж, висить вудочка з пружиною. Ну, думаю, йо-моє, ну прикормка ж уже є. Надо взяти і ту вудочку з пружиною. Вудочку з пружиною взяв, а кукурузи то нема. <laughs> Ну, коротше, зараз щось придумаємо. Закинемо все одно, хай стоїть. Все, друзі, пішли збиратися. Коротше, друзі, як той казав, все своє завжди беру з собою. <laughs> Тому взяв знову майже все. Коротше, так. Першим ділом. Так, друзі, першим ділом однесу туди кресло. А я, мабуть, все ж таки, друзі, не зможу закинути. А може і зможу. На ось такий колокольчик. Тут місця немає, де закидати. Можливо, тільки отам трішечки далі. Закину, хай стоїть. От. Прикормка, друзі. Ось вона, правда, ще замерзша. Води в ставку нема. Вода, друзі, уходить таким темпом. А все це, ясна річ, друзі, із-за Каховки. Це просто жах. В скважині вже там зовсім нічого не черпається. Я не знаю, відер 5, якщо набирається, і все. Так. Це звичайна вудочка. Так, зараз її складу.
Вже, друзі, самому страшенно хочеться десь на риболовлю, на нормальну. Ну, ні, ну не то, щоб там на нормальну, вообще, можна сказати, хочеться на риболовлю. Але, по-перше, нема ще часу. А по-друге, друзі, оця спека, сидіти на самому десь на сонці, це не зовсім, ну, ви самі розумієте, це не зовсім комфортно. От. Тому, якщо чесно, друзі, якщо я і попаду в Тритузне, то хорошо, якщо я туди попаду, і там буде свободні місця, саме там, де є дерева. Бо якщо я туди не попаду, там, де дерева, то я просто помру. <laughs> Без дерев. Якось так. Так, ну що, про всяк випадок розкладу підсаку. Бо, ви знаєте, випадки бувають різні. <laughs> Буває, приїхав на карасика, а вфатив і коропця можна. Тому про всяк випадок підсака має бути розкладена. Ось так. Так, розкладена, і так само я її туди занесу.
Ой, хорошо. Якби ще ці кровосісі мене не кусали. Друзі, перша покльовочка. Тихенько. Так що діло буде. Ну що, друзі, я знав, що так буде. <laughs> Щойно виключив камеру, ну думаю, вже як почне клювати, типу включу. Щойно виключив, реально. Клац і перша покльовочка, друзі, перший карасик. Ай, як приємно. Нормально. Коротше, на пожарочку, я думаю, ми сьогодні собі точно спіймаємо. <laughs> Все як завжди, друзі. Дивлюсь, кнопочка красним світиться, значить записує. <laughs> Коротше, друзі, що? Рибка клює, один карасик є, покльовочки є. Да, вон карасик не крупний, але клює.
Ловлю я, друзі, на маночку. Маночка така, що тягнеться. Її треба наматувати. Ну, я намагаюсь пальцями. О, якраз покльовочка. Я намагаюсь, друзі, пальцями намотати. Ну, приходиться, правда, частіше перезакидатися. Ну нічого. Тут, звісно, це не дуже зручно. Із-за гілки. Ну, блін, я бачив, звісно, у професійних всяких рибаків всякі прибамбаси для того, щоб навіть спилять заважаючу тобі гілку. Ну, на жаль, у мене такого немає. По-перше, а по-друге, це, знаєте, якщо все мать як у них, то це дійсно треба, блін, на рибалку їздити на газельки, щоб все це вести з собою. Нічого, потихеньку, якось акуратно. Ну, блін, якби хоч кусочок у той брати, було б чудово. Да. Друзі, не став я закидати пружину, не хочу. Хочеться так чисто спокійно посидіти з однією вудочкою. Нафіг. На нормальну рибалочку поїдемо, а там закинемо все, що є. <laughs> Ну що, друзі, я його дочекався. Цей, правда, ще менший. <laughs> Але він, звісно, клював так акуратненько. Ну нічого, я його дочекався. Оба! Не на пожарочку, значить, Соня скушає. Або Томас. Знову намотуємо і закидуємо. Знову клює. <laughs> Мабуть, друзі, прикормочка все ж таки потрошку починає діяти. Я десь так кожні 15-20 хвилин такий невеличкий шарик підкидаю, підкидаю. От. Але, друзі, до основної прикормки ось такої. Це полунична. Це та, що лежала в морозилці з минулого року, вже Михайловна хотіла викинути. Кажу, я тобі викину. Ти що? Це ж гроші. <laughs> От. Ой. Аромат неймовірний, друзі.
Але я, друзі, до тієї прикормки ще додаю секретну. Це я видивився цю прикормочку, друзі, в інтернеті. Це загалом то таке на амура і товстолоба. Тут також є прикормка, але тут ще додав ще дещо. От. І, коротше, до тієї основної полуничної прикормки я додав ще тієї трошечки, щоб воно создавало таку муть. Ну і що, потрошечку, потрошечку починає клювати більше. Так, друзі, ну що, я хочу в тіньочку, но мені здається, попікся весь красний, все пече. Але, <clears throat> як то кажуть, знаєте, бальзам на душу прийняв. А тому, друзі, буду їхати додому, бо Михайловна щось моя захотіла крильців отих, що я колись смажив. От. То поїду, друзі, буду смажити, ще крильця посмажу. Бо, якщо чесно, так люблю жарене м'ясо. <laughs> Більше, ніж варене. Тому посмажу із задоволенням. А так уже воно не клює, таке ото. Та й воно отаке. А телефон сідає, треба їхати додому.
У нас у прошлім годі пізненько посіяла, вони почти не посходили. А цей год були посходили, померзли. Там осталося трошки так, піврядка.
Друзі, всім смачної вечері і гарних вихідних. Вибачайте, вже не цих наступних.
А то й у нас у краю, ото там так піврядочка, якщо й не менше, такі там наче не такі.